А зараз поговоримо про знищення бадилля. Зазвичай планове знищення бадилля проводять за два-три тижні до збирання врожаю. Але сорти, які мають гладеньку тоненьку шкірку, такі, наприклад, як сорт Раномі, Спектра, Коразон, Есмі, Джолін, потребують більш довгого періоду для фізіологічного дозрівання бульби і формування шкірки, і дуже часто цей період більше, ніж три тижні. Для знищення бадилля використовують наступні методи. Перший – це механічне скошування бадилля, яке проводять спеціальними бадиллеподрібнювачами. Дуже важливим при цьому є висота зрізу. Мінімальна висота забезпечить нас від повторного відростання з пазухових бульб. Зазвичай цей метод використовують при розвинутій потужній вегетативній масі картопляних посадках, при наявності певних дефектів, таких як дуплистість або вторинний ріст, для негайної зупинки розвитку росту бульб. Другий метод – це хімічний метод. Використовують спеціальні десиканти, такі як реглон, баста, суміші із мінеральною олією для хімічного знищення бадилля, яке дає можливість нам забезпечити плавний відтік поживних речовин у бульби і часткове наростання врожаю після внесення хімічного десиканта. І третій метод – це комбінований, коли механічне скошування бадилля поєднується із внесенням десикантів. Для запобігання розвитку столонної гнилизни і підвищення ефективності дії десикантів необхідно враховувати наступні вимоги до внесення реглона, диквата. Перш за все, обробки посадок картоплі необхідно проводити в кілька етапів. Перше внесення з нормою один — один і два літра на гектар, через п'ять-сім днів нуль вісім — один літр на гектар. Температура повітря при проведенні десикації не повинна перевищувати двадцяти шести градусів. Необхідно також підвищувати норму використання робочої рідини до трьохсот-чотирьохсот літрів на гектар з метою більш повного покриття рослин десикантом. Для дезінфекції ґрунту, знищення зооспор фітофторозу, для безпечного і надійного зберігання картоплі, проведення десикації необхідно поєднувати з обов'язковим додаванням фунгіцида з діючою речовиною флуазинам. Це препарати Шерлан або Банжо з норми нуль чотири літри на гектар.